Це відео точно зробить ваш день світлішим та позитивнішим, адже в ньому поговоримо про топів найдорожчих голкіперів Євро двадцять чотири. А найцікавішим фактом цього ролика є те, що в ньому аж двоє українців – Трубін та Лунін. А от на яких місцях вони опинилися – невеличкий секрет, про який ви дізнаєтеся буквально за лічені хвилини. З вами Костя Фолстен, ви на каналі Футграм. Поїхали! А розпочати я б хотів з великої партії воротарів, яка складається з п'яти представників цієї дуже важливої позиції на полі. Через свою однакову вартість на одному місці опинилося одразу п'ятеро голкіперів: Бріс Самба, Марко Карнесеккі, Джордже Петкович, Алекс Мерет та Барт Вербрюттен. Перший, тобто Бріс Самба, грає за Ланс та Францію і, як ви зрозуміли, не є основним воротарем національної команди. За збірну він дебютував зовсім нещодавно, влітку двадцять третього, і за цей час провів лише три матчі. Хлопцю вже тридцять, а ставки на нього Дешан все ще не робить. Марко Карнесеккі теж не є основним, за Італію він ще навіть не дебютував, а тільки сидів у запасі. Не дивно, адже йому лише двадцять три, а на воротах в італійців є топчик Доннарумма. Італієць Алекс Мерет вже досвідчений хлопчина, але теж не потрапляє в основу, дебютувавши за команду аж у дев'ятнадцятому році. Він провів лише три матчі. Молода зірка Нідерландів Барт Вербрюттен вперше зіграв за збірну в жовтні двадцять третього і вже встиг провести п'ять матчів. А от воротар Челсі Джордже Петкович грає за сербів січня двадцять третього. Хоча це дуже гучно сказано, адже за цей час він провів лише три матчі і не зміг виграти конкуренцію в Райковича та Мілінковича Савіча. Всі п'ять голкіперів коштують по п'ятнадцять мільйонів євро і посідають в рейтингу дев'яте місце. Рухаємося далі, а там в мене Ян Облак та Марк-Андре тер Штеген. Це вже легенди воротарського цеху, це вже ті пацани, на яких рівняється молодь. Облак почав грати за дорослу збірну Словенії ще у дванадцятому році. За цей період він встиг провести шістдесят чотири матчі, в яких пропустив п'ятдесят три м'ячі. І тільки вдумайтеся в ці цифри, з шістдесяти чотирьох матчів тридцять він провів на нуль. І це в збірній Словенії, не Італії, Німеччині, а доволі посередній команді в Європі. Тер Штеген теж топчик, однак в збірній Німеччини в нього набагато вища конкуренція, ніж в Облака в Словенії. Воротар Барси, як і Облак, дебютував за національну команду у дванадцятому, але провів сорок матчів. Звичайно, всьому виною Нойер. Тер Штеген у цих сорока матчах пропустив сорок вісім голів, а сухих провів лише дванадцять поєдинків. І словенець, і німець коштують по тридцять мільйонів євро, завдяки чому посідають четверту сходинку рейтингу. До речі, про цифру чотири. Розкажу вам секрет, як зробити своє життя цікавішим та щасливішим. Там чотири кроки. Перше. Любіть маму. Друге. Підпишіться на канал Футграм. Третє. Поставте лайк. І четверте. Натисніть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. Можете зробити все це прямо зараз і побачити неймовірний результат. Дякую всім заздалегідь. Далі в мене будуть теж двоє голкіперів. Це Джеймс Трефорд та Марчин Булка. Перший захищає кольори Англії, ну а другий Польщі. Трефорд ще навіть не дебютував за національну команду. Йому двадцять один, і він був лише в запасі на єдиний товариський матч проти Бельгії в березні двадцять четвертого.
Булка, зрозуміло, що через Щенсного теж не є основним кіпером своєї збірної. Він зіграв за Польщу лише один матч наприкінці двадцять третього проти Латвії. І Трефорд, і Булка наразі коштують на трансферному ринку вісімнадцять мільйонів євро, а це сьома позиція в рейтингу. Нідерландець Джастін Бейло зіграв за свою збірну вже вісім матчів, в яких пропустив одинадцять голів. Голкіпер дуже добре почав у двадцять першому році, провів шість солідних матчів підряд, але потім пошкодження, операції та відновлення не дали йому повернутися на колишній рівень. Зараз він коштує тринадцять мільйонів євро і замикає топ десять мого рейтингу. Набагато вище йдуть Давід Рая, Георгій Мамардашвілі та Гільєрмо Вікаріо. Впевнений, що цих хлопців ви точно бачили та знаєте. Рая наразі дуже гучно заявив про себе і в Арсеналі. Мамардашвілі божить за Валенсію, ну а Вікаріо є основним в Тоттенгемі. Гільєрмо є італійцем і поки провів за національну команду лише один матч – товарняк проти Еквадору, в якому відстояв на нуль. Давід Рая на Євро двадцять чотири захищає кольори Іспанії. Воротар дебютував за команду у двадцять другому, але провів лише чотири матчі, в яких пропустив три голи. В Мамардашвілі історія трошки інша. В своїй збірній Грузії, яка, до речі, вперше зіграє на чемпіонаті Європи, він є залізним гравцем основи. З двадцять першого року провів вже шістнадцять поєдинків, в яких пропустив двадцять шість голів. Всі троє коштують по тридцять п'ять мільйонів євро, і це бронза мого рейтингу, тобто третя позиція. Наступним в моєму відео ви побачите Джордана Пікфорда, одноклубника Віталія Миколенка в Евертоні. Цей хлопчина, неважко здогадатися, захищає кольори збірної Англії. З сімнадцятого року він встиг провести за команду аж шістдесят матчів, в яких пропустив сорок п'ять м'ячів. А от сухими свої ворота залишив двадцять вісім разів. Дуже крутий кіпер, який, сподіваюся, буде основним в англійців на турнірі. Наразі він коштує двадцять два мільйони євро, і це шоста позиція в рейтингу найдорожчих голкіперів Євро двадцять чотири. До старту Євро двадцять чотири залишилося зовсім трохи часу. Вже чотирнадцятого червня відбудеться матч відкриття турніру, в якому Німеччина зустрінеться з Шотландією. Підопічні Нагельсмана при рідних трибунах битимуться з міцними британцями, які ніколи не поступаються у бажанні перемогти. Однак і німці не прості пішоходи, ця збірна має три бронзи, три срібла та три золота на чемпіонатах Європи. То чому б Бундестіму не замахнутися на десяту ювілейну нагороду та не розпочати турнір з перемоги? Однак я хочу ризикнути і поставити на нічию в цьому матчі, адже джі джі бет дає дуже непоганий коефіцієнт на цей результат. Ну а що, українці змогли зіграти з німцями в нічию, то чому шотландці не зможуть? Пропустити такий шанс я просто не можу. Друзі, ви також можете зробити подібну ставку або будь-яку іншу на джі джі бет за посиланням в закріпленому коментарі. Там є і тотали, і фори, і індивідуальні. Ви можете дивитися, повторювати ставки за мною або просто перевірити свої аналітичні здібності чи інтуїцію. Пишіть в коментарях, на що поставили ви, і пам'ятайте, азартні ігри – це лише розвага, а не спосіб заробити гроші. Думайте головою.
Дуже добре, що ви додивилися відео до цього моменту, бо саме зараз ви дізнаєтесь, на якому місці в рейтингу опинився наш Андрій Лунін. Український кіпер мадридського Реалу в сезоні двадцять три двадцять чотири провів просто шикарний відрізок своєї кар'єри, за що отримав неймовірну кількість похвали від футбольних експертів та фанатів. В збірній Андрій теж не пасе задніх. За неї він дебютував ще у вісімнадцятому році, провів одинадцять матчів, пропустив вісім м'ячів, а ще залишив свої ворота недоторканими аж п'ять разів. Разом із Луніним на одній сходинці в рейтингу стоїть португалець Жозе Са, який провів за команду лише один матч і є вічно запасний. При цьому обидва голкіпери коштують однаково по шістнадцять мільйонів євро. Така ціна ставить їх на восьме місце рейтингу. Далі у мене йде трійка крутезних воротарів, які, як на мене, ще не сказали свого останнього слова у футболі. Майк Меньян, Джанлуїджі Доннарумма та Грегор Кобель. Два з них точно будуть основними в своїх збірних на Євро двадцять чотири. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Меньян захищає кольори Франції, за яку він зіграв вже чотирнадцять матчів, пропустив дев'ять м'ячів. Як ви зрозуміли, не так багато поєдинків, бо у Франції був неймовірний Уго Льоріс. Потім у двадцять третьому він завершив кар'єру в збірній і настав час Меньяна. А от Доннарумма на міжнародному рівні феєрить вже давно, хоча є молодшим за Меньяна. Джиджи грає за Італію з шістнадцятого, тобто з сімнадцяти років. За цей час він провів за команду шістдесят один матч, пропустив сорок дев'ять голів, а сухих в нього аж двадцять сім поєдинків. Ще Доннарумма разом з Італією став чемпіоном минулого Євро, а також виграв бронзу Ліги націй у двадцять першому та двадцять третьому роках. Що стосується Грегора Кобеля, то швейцарець дуже круто проявляє себе в Борусії, а за збірну грає з двадцять першого року. Там в нього серйозний конкурент Ян Сомер, тому Кобель провів за швейцарців лише п'ять матчів. Але я впевнений, що надалі він перетягне покривало на себе, бо Сомеру вже тридцять п'ять, а Кобелю двадцять шість, і в нього все ще попереду. Меньян, Доннарумма та Кобель наразі коштують по сорок мільйонів євро, і цей факт закріплює за ними другу сходинку рейтингу. Далі ще цікавіше, бо там буде партія з чотирьох воротарів, серед них є наш Анатолій Трубін. Компанію йому складають Унай Сімон, Алекс Реміро та Аарон Ремсдейл. Погодьтеся, дуже солідно. Щодо Толі, то він перед стартом сезону двадцять три двадцять чотири поміняв команду, прийшовши з Шахтаря до Бенфіки. Однак в Португалії рівень його гри трохи впав. Новий чемпіонат, нові виклики, нові партнери по обороні, які частенько дуже сильно помиляються. Підсумку трохи невпевнений сезон сказався на місце Анатолія в рамках воріт збірної України. Замість нього частіше став з'являтися Лунін, в якого в реалі відкрилося друге дихання. Але я все одно вірю в Трубіна, бо він не менше професіонал за Андрія, та ще й молодший, тому нові звершення в нього ще попереду. За збірну він дебютував у двадцять першому році, провів вже десять матчів, в яких пропустив тринадцять голів, три поєдинки завершив на нуль. Наразі на трансферному ринку Трубін, як і Сімон, Реміро та Ремсдейл, коштують двадцять п'ять мільйонів євро. А це, друзі, висока п'ята сходинка рейтингу.
Ну, як ви думаєте, хто ж найдорожчий голкіпер Євро двадцять чотири? Як на мене, трохи несподівано, але це Діого Коста, воротар збірної Португалії, який є гравцем Порту. До речі, цікавий факт, цей хлопчина народився в Швейцарії і тільки в сім років приїхав на батьківщину своїх батьків. Якщо комусь цікаво, хто з зірок футболу теж народився не в тій країні, за яку грає, як то Віктор Циганков, Ерлінг Холланд чи Андрій Ярмоленко, переходьте за посиланням зверху екрана. Там в мене вийшов дуже прикольний відос на цю тему. Але зробіть це вже після перегляду цього ролика, бо зараз ви дізнаєтеся, скільки коштує Діого Коста, лідер рейтингу найдорожчих воротарів Євро двадцять чотири. За дорослу збірну Португалії він грає з двадцять першого року. За цей час провів двадцять поєдинків, в яких пропустив лише тринадцять голів, а одинадцять матчів провів на нуль. Саме завдяки йому Португалія у відбірковій групі до Євро жодного разу не втратила бали. На трансферному ринку він наразі коштує сорок п'ять мільйонів євро і вже ходять чутки про інтерес до гравця з боку більш іменитих команд, як, наприклад, Манчестер Юнайтед. В будь-якому випадку в нього є шанс себе показати на Євро двадцять чотири, як і в Луніна та Трубіна. Можливо, після цього турніру хтось з них змінить клубну прописку. Пишіть в коментарях ваші вподобання, кому ви більше довіряєте у воротах збірної України – Луніну чи Трубіну. Як далеко дійде збірна України на турнірі та хто стане переможцем Євро? Ну і не забувайте про підписку на канал Футграм, вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати мої нові ролики. І тоді ми з вами обов'язково ще зустрінемося. Обіцяю, бережіть себе та рідних. Па-па!